Так хочеться усе згадати за ароматним чаєм з м'яти у нашій вільній Україні про Крим, безхатько на чужині, де сонце ніжне і грайливе, де море голубе, щасливе, де вітер хвилями гойдає, де чайка в небі ще літає. О, Криме, рідний, в серці смуток, лиш спогадів приємний жмуток. За чарами красот місцевих, де надихавсь поет Мицкевич, о Криме рідний, незабутий, в чужих кайданах нині скутий, вдихни надію у вітрила, що буде вільна Україна. О, Криме рідний, брате, друг, немає мам на світі двох. Країна вільна – то земля, навіки, сину, я твоя. Крим – це перлина українських південних земель, це дивовижна казка чарівної природи, це краса мальовничої Ялти, Севастополя, Симферополя, дивовижне міжгір'я Алушки та Алупки, кримськотатарський історичний Бахчисарай, Лівандійський та Масандровський палаци, Ласточкине гніздо, Кримські гірні вершини, Мармурова печера. Та всю красу українського Криму неможливо розказати словами. Та які ж смачні в Криму фрукти: інжир, гранат, мигдаль, персики та виноград. Це все родюча земля українського Криму. Крим – це особливий край, омитий морем та зігрітий сонечком. 20 лютого 2014 року розпочалася збройна агресія Росії проти України. Та почалася війна з окупації Криму. Російські війська зайшли на територію Криму та встановили режим воєнної окупації. Окупація триває вже 11 років. Росія порушила всі права мешканців Криму. Особливо жорстоко відносились до кримських татар.
Провела незаконний референдум під дулом автоматів. Росія почала встановлювати свої порядки, примушувала людей змінювати свої документи на російські, повісила скрізь російські прапори, ввела свої гроші, рублі. Український Крим Росія насильно захопила, і це називається анексія. Та, незважаючи ні на що, кримські татари чинили опір окупантам та стоять пліч-опліч з українцями на захисті своєї батьківщини. Адже Крим – це Україна.